Таня, у вас чудовий результат?
Так, Хочу розказати, поділитися прекрасним ерсаговським продуктом Боньо.
розповідайте.
Я вилікувала своїх кроликів. Оце в мене так був, захворів кролик.
Ну, такий малесенький.
Вся спинка була така червона. От, що ми тільки не робили з чоловіком. Ми лівоміколем мазали, потім думаю: стоп, у мене ж Боньо є. Я те Боньо, давай, не розводила його. І два рази в день отак його просто кропила. І, дівчатки, пройшло, ну, може, тиждень, може, півтора, все заросло. Зараз я вам покажу фото Після.
після.
Думаю, треба ж запечатлити. Кажу: «Боже, який ти в мене молодчинка». Ось уже він, уже він здоровенький, да, уже борствує. І ось.
О, красунчик.
Так що вже красунчик.
Дякую.
Да. Це благодаря нашій прекрасній фірмі «Ersag». Взагалі, продукція дуже чудова. Дуже багато і БАДи, користуюся БАДами, і чоловік користується, і дочка, всі ми фірму, всю цю фірму я рекомендую всім. І зараз прикладаю всі зусилля, щоб трошечки людям доказати, що це дійсно фірма чудова, прекрасна і натуральна.
Дякую.